Або стоп, давайте утіснятися будемо. Тут забагато місця для проходу, я вважаю. Кайфуйте. З того, що є, я навіть світло зараз вимкну.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. В минулому відео я трошки не завершила розподіл моїх продуктів. У мене тут ось медок валяється, ще там щось не куплене. Мені потрібно ще розширення, я бачу. Скільки воно коштує? Грошей немає, бляха. Бо місця прям критично мало. На тринадцятому рівні треба буде купити ще одну ліцензію. І потім можна буде чуть розслабитися. Це дуже дорого. Я не можу наняти собі поповнювача, бо в мене немає сховища. І немає п'ятнадцятого рівня магазину, ладно. На це ми поки заб'ємо. І так, мені потрібно, мабуть, ще одна. Боже, мені все потрібно. Так, і я тоді ще щось не купила. Цукрову пудру я не купила. І не купила таблетки. Це вже двісті. І ще мені потрібна одна поличка. Плюс туалетний папір чотириста сімдесят два. А зараз подивлюсь те, що мені дуже треба. Фух, стало важко. Арахісове масло. Блін, на каву не вистачає. Вистачає! Блін, ні, не вистачає. Ладно, давай поки без солі. Я все придбала і придбала ще одну поличку. А куди її приткну? Щось дуже вузько стає. Ну, я отут одна людина, а тут інша. Є питання. Ну зараз подивимось, як воно буде. Блін, і що? Ця не стане ні так, а так це занадто тупо. Ладно, зробимо ось так ось. Тупістика якась. Дебільна насправді. Ну ладно, що поробиш? Так, погнали. Так, я розклала всі продукти, що я купила. Зараз розставлю цінники, де в мене їх немає. В принципі, щось у мене не густо ще й продуктів. дванадцять, дванадцять, тридцять у мене буде. М-м- Хочеться, звичайно, розширитися, але поки немає на то грошей, тому я придумала тут ще один варіант, можна сюди отак ставити тумбочки, на які в мене поки не вистачає коштів. І ось ще в мене є дві вільних полички, до речі. Тому я можу тут отак от поставити оці штучки. Ну, це буде поки по одному. Тут просто потрібна вам подружка. Ще одна поличка, я не хочу тут ставити хімію. Так, відкриваємось. Господи, це все валяється прямо посеред магазину. Закривайся, зараз якось поскладую. Нормально. Та тут ще можна напхати цих тумбочок. Опа-па-па-па-па-па. Забрали туалетний папір, я оцю коробку можу зараз викинути. Так, щось мій магазин переборщив по розширенню, я вважаю, поки. Що?
Каси переповнені, господи, нічого страшного. Переживеш. Поки в мене немає можливості поставити ще одну касу, нема куди. Чого ще немає зовсім? Туалетна папіра мила. Блін, і отих капсул. І оці дорогущі капсули безмежно. Так, я бачу, що мені не вистачає світла. Давай купимо ще світла. Не знаю, як ці точкове світло. Ніхрена собі. Так, а ну відчепіться зі своїми касами переповненими. Все в мене там нормально. Блін, може поставити все-таки сюди туалетного папірчику. Коли там наступна ліцензія на шістнадцятому рівні, я можу до шістнадцятого рівня очухатися трішечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А вже? Яке? Почекайте. Так, виплатимо кредит. Платити платежі, кредити, це тут тільки кредити. Рахунки теж треба поплатити. Ніхрена собі світло почали мотати. Все, завершуємо день. Ну, все, я нічого більше зробити не можу. Що я там заробила за сьогодні, господи? О, я навіть щось заробила! Ніфіга собі. Так, макарони подешевшали, сир моцарелла подорожчав. Ой, якщо я забула. Сир моцарелла шість, десять. Макарони два вісімдесят три, десять. Сир чотири тридцять, ладно. І щось ще. А, то був не сир пармезан. То був сир моцарелла, не моцарелла, а просто сир. Угу. Чотири було позиції. А, цукрова пудра ось ця подорожчала, той сир, будь ласка, верни назад. чотири сорок купували. Так, відпочинаємо наступний день з тобою. До речі, шампунь уже все. Де шампунь зелений? Зелений, зелений шампунь. Як ти виглядаєш, бляха, ти? Ні, ти якась вода. О. Лечу, несу. Відчуття, ніби я йогурт поповнювала тільки відразу, як купила його. Наклала і все, його тут просто тонна. Так, ці постійні закупи, що я там уже назбирала, да, на свою корзину? Поїхали далі. Чопік-чопік. Блін, мені треба погрузчики якісь, я не знаю, а в мене грошей взагалі нуль. Я якийсь поганий бізнесмен, бізнесвумен. Через ці постійні ліцензії постійно немає бабла. Я думаю, що коли в мене стає більше рівень, у мене стає більше людей. Я тупо не встигаю поповнювати ці запаси, вони розгрібають все. Що навіть турбо-турбо хтось взяв? Турко. Ніхто не хоче це турко.
Все, туалетки нуль. Куплю зараз кучу туалетки. Я не знаю, скільки їй брати, щоб воно їм вистачало. Та що вам? Ай, застряла в дверях, бляха. Е, в когось там якась проблема була. Каси знову переповнені. Та ну що я зроблю? Давайте я виставлю всю туалетку. Я все одно поки не збираюсь купляти ніяку ліцензію, хоча потрібно було. Я її сюди на низ. Отак от. Дві. Нехай буде коробки. Ой-йо. Ой, боже, ці цукерки, давай ці цукерки. Кава і сосо. Фух. Та йо-моє, чому воно постійно падає? Так, момент. Мені хтось там писав в коментах, що буду не встигати. Походу, цей момент навстав. Настав. Я ніхрена не встигаю взагалі. Я навіть подумати не встигаю. Кави немає, бляха. А де я каву не купила? А, о, кава. А чого вона в такій маленькій пачці? Так, тут якось темно, сюди треба світло перемістити. Так, а ну поїхали. В кутик. Тут нормально. Що, що, що кажеш? Ей, куди пішов? Щось занадто дорого йому. Ой, блін, ще одні злаки, я вже не можу нічого купити. Хтось це турко в мене колись скупить. Так, мені терміново потрібна нова каса. Бо це просто габелі. Це, це не просто габелі, це максимальне габелі. Я не куплю її зараз, бо магазин уже все. О, зеленої води нуль. А то туалетки півмагазина. Юху! Так, у мене нехилий такий прибуток, але не забуваємо, що ми в кредиті. Ой-ой, мед подешевшав, таблетки подорожчали, йогурт. Йогурт в мінусі. Ого, який дешевий. Чого його ніхто не бере? Так, я купую ще одну касу. У мене потреба в ще одній касі. Таку саму. Чи хай буде дві різні? Ні, таку саму. У мене на неї немає коштів, а якого біса? А, в мене, мабуть, за кредит за якийсь зняло. Каса почекає. Поїхали по продуктам. Щось нагребла, коротше, те, що вирішила, що мені от прям хочеться взяти. Так, зелену воду мені треба відразу. Це все не зелена вода. Як мені зрозуміти, що тут лежить зелена вода? Зелена... Е! Мене машина збила! Маленьких яєць немає, бляха, а я їх не купила. Ладно, там одна штучка. Зато цього нагребла. Та ти молодець яка. Так, мені щось рано ще нову касу. Я тут не можу, блін, з розподілом продуктів ще оприділитися. Ще в мене одна ліцензія не куплена. Магазин розширити потрібно взагалі-то. Йомаю, щось закінчилось, каси переповнені. Ну, sorry! Що це, туна? Туну поки рано.
Що ви нічого не берете, блін? Каса переповнення, не я вас розумію, але що я вам зроблю? Туна, це що пармезану? Пармезану вигружану. Йоптить. Так, каси переповнені, ще хтось до нас іде? Вон ще один чеше, непонятно куди. Туалет папірний. Поняли. Туалетний папір тут є. На ці полички поки не дивимось. О, у мене зараз будуть грошики, до речі, на нову ліцензію, але чи є сенс їх витрачати зараз? Так, все, ніхто більше не чеше до мене, тоді ми на клоузі. Блін, я накупила цих злаків, їх взагалі ніхто не взяв. На холєру. Так, в мене вже чотирнадцятий рівень, скоро буде шістнадцятий, і скоро мені знову прийдеться купувати, ай, нову ліцензію. А я ще з цією не роздуплилась. На шістнадцятому, бляха, аж дві ліцензії по дві тисячі. Капець. Що там по прибуточку? Буде діло так, торт, макарони, туалетний папір подешевше. О, проблема. Е, три п'ятдесят п'ять. Торт. Це в нас все торти насправді. Це торт. Це торт. О. два сімдесят п'ять. Туалетний папір. Можна було і подорожче туалетний папір лишити. тринадцять сімдесят. Боже, хочу позбавитися цього турку вже нарешті. Ще дві бутилочки купіть хто-небудь. Я вже втомилась думати. О, є, я позбавилась турко коробки! Алілуя! Все. Розкидала. Все, я більше нічого не куплю. Що там, ще хтось іде до мене? Тут нікого, тут нікого, можемо клоузить. О боже, я ніяк не пам'ятаю, що close з цього боку. В сторону чеше. Так, ну що, продавайте. Продавай все. Може, я стану, я швидше це зроблю. Грошей маю, йо-майо. Треба заплатити. Буде тисяча сто шістдесят. І потім треба буде купити. Це завтра теж треба платити. тисяча сто. Ну, я буду на грані, мене не буде що заплатити. Зарплату, по-перше. По-друге, можу взяти поповнювача вже буду. Придбати стійку, сховище. Ага, сховище — це склад за вісімсот. Блін, я вже цю ліцензію не купила, вже до цієї дожила, до двох.
Ладно, все, я більше не беру кредитів, поки я на все зароблю сама. Поки я цю ліцензію не купую. Ну, почекайте, ще два дні, чи скільки там буде це відео. Так, ми завершуємо. А, ще один. Ну, то я потім розберусь. Ну, я моє, я заробила вже сімсот шістдесят, ніфіга собі. Добре. Це товарів не знайдено всього один, це вже добре теж. І я не буду брати кредити. Так, зараз чай чорний, олія, яйця чотири штуки. Чай чорний дуже добре. шість сімдесят. Олія. Не ця. три дев'яносто. І яйця чотири штучки. Це теж дуже добре. Добре. два вісімдесят давай. Так, ну що, починаємо двадцятий день. Треба ще, блін, місця побільше і холодильників. Хм. Але що перше, я не знаю. Так, олії не вистачає, до речі. Угу. І кави, йоптить, олії, кави і цих штучок. Олії, кави і цих штучок. Ага. О, тим паче олія дешевше стала. А я пофіксила ціни. Кави і цих штучок. Придбати. Е, та, я пофіксила. Ціни ніби. Буду думати, що пофіксила. Угу. Погнали розкидати. Так, і що мені потрібно зараз купити? Ну, меблі мені завжди потрібні. Оплатити платіж. Ще тисяча боргу у мене залишилось. І купити дві... А, одну ліцензію. Поплачу зараз трошечки рахуночків. Всі поплатила. Так, це ще поки рано-рано. Склад. Ой, не знаю, я не знаю. Так, розширення. Ой, блін. Ладно. О, блін, це дуже зручно. Ось це розширення. Так, поки ви тут бродите, я буду переставляти полички. Нормально? Блін, здається, прекрасно, тільки оце світло треба витащити звідси і сюди перенести. О, блін, у мене явно не дуже світло в магазині. І ти давай поїхали. Боже, мені терміново потрібна нова мишка.
Рятуйте. Дякую. Де тепер та олія? Е, не купили жодної банки. Так, ще одну касу. Блін, не встигну, йомаю. А може меблі можна? Касова стійка. А, не буде діла, да? Блін. Ладно, давай. Блін, молочка немає. А, молочка немає, пармезанчику, sorry, люди. А, блін, і молока немає. Ще одного. А, сьогоднішній день не то, щоб дуже вдалий, звичайно, але, блін, я купила ось яку штуку. Супермаркет. Я кайфую. Так, все, останні п'ять людей, блін, ну заробляє він досить непогано вже. Я вам скажу. Зараз мені потрібно ще дві полички. Навіщо, спитаєте? Не знаю. <laughs> Треба. А, тому що оце все ось одна, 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 одна. Ну, ладно, туалетний папір не одна, але все одно. От, мені потрібно ще дві полички і... Один, два, три. І ще один холодильник. Але не забувай, що в мене там ще ліцензія. Але поки тієї ліцензії в мене не буде. Однозначно, секції точно не буде. Ліцензія дуже треба, але I'm so sorry. Наступна, до речі, на шістнадцятому рівні, це вже дуже скоро, їх навіть дві. А от до цього колись доживу. Ще моя голова прекрасно не придумала, який в мене буде магазин. Блін, але так гарно. Такий великий вже. Все. Іху, завершуємо день. Що там, олію не купили, щоб я викинула коробку? Так, завершуємо день і на сьогодні завершуємо відео. Завершуємо день. Дивимось, дорогі продукти чотири, загальний прибуток триста тринадцять. Ну, таке. Витрата на апгрейд сімсот п'ятдесят. Так, що ж, а на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.